Всім привіт! Сьогодні розкажу, як захистити свою флешку від вірусів. І так, для того, щоб нам захистити флешку, нам потрібно її пролікувати. Лікувати ми будемо її за допомогою утиліти U S B Defender. Утиліта безкоштовна і її не потрібно ставити на комп'ютер, вона працює як portable версія. І так, спочатку заходимо в мій комп'ютер, знаходимо нашу флешку, наводимо на неї стрілочку курсора, нажимаємо праву кнопку мишки і нажимаємо Форматувати. Форматувати будемо в системі FAT тридцять два. Нажимаємо кнопочку Начать. Нас попереджує, що вся інформація буде стерта. Погоджуємось, нажимаємо знову ОК. Проходить форматування. Почекаємо. Так, все, нажимаємо ОК. Закрить. Закриваємо віконечко. Заходимо в нашу програму. І тут віконечко у нас є Protect і Unprotect. Protect означає захистити, Unprotect – зняти захист. Ми нажимаємо Protect. Все, наша флешка захищена. Якщо буде бажання зняти захист, ми нажимаємо Unprotect. І все. Дякую за увагу.